Правила створення мультимедійної презентації. Створення і використання мультимедійної презентації передбачає три мети: вплинути, навчити, проінформувати. З досліджень відомо, що якщо інформація сприймається тільки слухом, засвоюється 20% її обсягу. Якщо лише за допомогою зору, запам'ятовується 30% матеріалу. За умови комбінованого поєднання включення слухового і зорового каналів інформації, учень спроможний засвоїти до 60% інформації. Створення презентації передбачає декілька етапів. На першому етапі проєктування ми відбираємо матеріал і визначаємо його структуру. На другому етапі реалізовуємо задумане, використовуючи всі об'єкти комп'ютерної презентації: текст, картинки, діаграми, схеми, графіки, звукові та анімаційні ефекти. Третій етап роботи над презентацією – це демонстрація. Правильне керування демонстрацією комп'ютерної презентації є також важливим аспектом її ефективності. Створюючи презентацію, слід дотримуватись таких правил. Мова презентації має бути стислою, лаконічною, до слайду вносяться лише найвагоміші факти. Якщо ту саму інформацію можна передати і за допомогою тексту, і за допомогою зображення, то слід надати перевагу зображенню, додати до нього короткі субтитри. Правила, визначення, висновки записувати великим та виділеним шрифтом в лівому верхньому куті. Рівень запам'ятовування інформації залежить від її розташування на екрані. Краще один раз побачити, ніж 100 разів почути. Великий текст дуже важко читати та майже неможливо запам'ятати. Пам'ятайте, не більше 6 рядків на слайд, 5-6 слів в рядку, 40% повинно залишатися вільним. Кожному положенню надавати окремий абзац. Не допускати орфографічних, граматичних та стилістичних помилок. Мультимедійна презентація – це наочна послідовність до уроку, а не посібник, не підручник та не конспект уроку. Тому в презентації не потрібно розміщувати слова учителя «запиши», «прочитай», «розглянь», слова привітання, мету і тип уроку. Ця інформація не є актуальною для учнів та розсіює їх увагу ще на початку презентації. Мультимедійна презентація має бути короткою, доступною та цілісною за змістом. Кількість слайдів має бути від 15 до 20.
Кожен слайд має відображати одну думку, а презентація за часом має займати приблизно до 15 хвилин уроку. Це саме той час та обсяг мультимедійної інформації, коли вдається на більш-менш достатньому рівні використовувати різні типи уваги, насамперед мимовільну. Під стилем презентації розуміють сукупність кольорових та структурних рішень, які обрані для оформлення слайдів. Різноманітність стилів кожного окремого слайду не бажана, адже призводить до того, що увага учнів мимовільно переключається на нове оформлення слайду, а не на нову порцію інформації. Текст повинен бути добре видним. Розмір шрифту не повинен бути дрібним. Найбільш дрібний для презентації шрифт 22 кегля. Відмовтеся від курсиву. Краще правило використання курсиву – уникати його взагалі, оскільки він, як правило, лише ускладнює читання, уповільнює швидкість прийняття. На слайдах для кращого сприймання слід використовувати найбільш читабельні шрифти, які не мають додаткових елементів, штрихів, засічок. Не потрібно використовувати підкреслення слова або фрази, це асоціюється з гіперпосиланням. Не пишіть весь текст великими літерами. Слово, написане лише великими літерами, втрачає індивідуальність і зливається з іншими. Текст і фон мають бути контрастними по кольору, не повинні відвертати увагу учнів і не заважати сприймати будь-яку інформацію. Використовувати не більше трьох кольорів: один для фону, другий для заголовків, третій для тексту. Стимулюють увагу та емоційне збудження червоний, помаранчевий та жовтий кольори. Різні відтінки зеленого кольору сприяють концентрації уваги та емоційному заспокоєнню. Синій колір вважається діловим та асоціюється з логічністю, розумом, практичністю. Коричневий вважається нейтральним і може використовуватися в контрасті практично з будь-яким фоном. Бежевий колір є ідеальним для фону завдяки нейтральності та світлості. Строкатий фон не використовувати. Оздоблення фону може бути у вигляді рамки, горизонтальних або вертикальних смуг та не повинне заважати перегляду слайду. Необхідно запам'ятати ще одне правило вибору фону. Будь-який фоновий малюнок підвищує стомлюваність очей і знижує ефективність засвоєння презентованого матеріалу.
Графічна інформація займає в слайдах чи не найважливіше місце, тому готувати зображення слід ретельно. По-перше, під час формування графічного ряду або переліку необхідно підбирати однакові за якістю малюнки. Найкращими будуть якісні кольорові зображення. Небажано розтягувати маленькі зображення, які були знайдені в мережі інтернет, адже при цьому втрачається чіткість. Недоцільно розміщувати також поряд з кольоровими ілюстраціями чорно-білі контурні малюнки. Під час роботи із зображеннями, які мають великий розмір файлу, наприклад, фотографії з великою роздільною здатністю або зображення з інтернету високої якості, необхідно оптимізувати. Анімація не повинна бути нав'язливою. Часто на презентаціях можна побачити цілу низку різноманітних спецефектів, які не сприяють сприйманню навчального матеріалу, а навпаки, відволікають. Не рекомендується обирати ефекти анімації до заголовків, особливо такі як обертання, спіраль та інші. Недоречне використання анімаційних ефектів в титульному та заключному слайдах. Бажано додати в мультимедійну презентацію звукові фрагменти, мультиплікації, фрагменти фільмів для забезпечення емоційного впливу. Найбільш популярні недоречності, які можна зустріти в мультимедійних презентаціях, це дублювання підручника, занадто довга презентація, недоречне звукове анімоване шоу та недотримання авторських прав.